У тебе всі аналізи здані, значить, в понеділок ми зустрічаємося. Коли можеш їхати додому голосувати. Це було в четвер. Приїжджаю, коли в п'ятницю рано дзвонок. Ваша кров не вийшла. Яка не вийшла? А каже, звернулася. Так а чого вона звернулася? Як зробили аналіз? Приїдьте, перездайте.
Бо покинули, вона стояла там.
Значить, звернуться може кров за того, що неправильно вилили в пробірку, або бистро, або щось в пробірці було. Це так і буває, кров звертається.
Ні, він каже, кров звернулася, приїдь другий раз здай.
Це так і буває. Якщо, наприклад, тоненька голка, і з тієї голки швидко видавили кров, може звернутися.
Оцей Микола, що з Лучая їздить з Голівський, я їй питаю: "Коля, ти мені скажи, скільки ти робиш цей аналіз?" Оце ж вони сидять. Ну, каже, буквально все на очах там 15, якісь мисочки, тарілочки, ми цей.
Ну да.
Кажу, а що, а на що тоді лабораторія? Я з ним балакаю.
Да Надя Легкодерика все робить тут.
А він мені показує.
Президенту. Президенту треба дуже
Є вказівка.
Якому?
гроші.
Кому президенту? Тут, ой, господи.
Я ж кажу, все робиться для того, щоб позбували.
Отому, що там сидить.
Да я їм і кажу, хлопці,
Президент буде позоритися за... Ну це хоч би вже не називали це слово, президент.
Едуардович там такий ще є сидить теж.
Ну так це ж, ну я тобі кажу, що їдемо вже ми скільки.
Так з Миколою можна балакати, а з Едуардовичем тяжело.
Ну вони сміються, кажуть, для президента. Гроші для президента.
А він так і показує мені.
То що я ж кажу, скільки корів є, візьми в районі, скільки корів є, візьми лабораторії ці, що дають нам довідки.
Саша з Едуардовичем може таки балакати.
І кожному, я ж кажу, кожен місяць по 100, кожні 2 місяці по 100 гривень. Це я, виходить, 500 гривень повинна в рік дати за такі за довідки.
Ну хорошо, а як оце в нас роблять ці аналізи? У мене то робили, я водила на виводку, повела. Зробили, що в мене корова больна. Хорошо. Приїжджає Таня і каже, Свята казала, щоб брали Діма, іде бере кров. І от бистренько завезли в Галавуру, в Бориспільський район, щоб зробили. Нічого нема.
Я журнал.
Того, що тобі робили аналіз крові. Тобі робили його.
Да.
А це що таке показало?
А тут не
Я не
А тут з
роблять їх.
знаю.
А тут не роблять.
потолка.
З потолка по лоскоті
Да, привозять мені справку,
Я привезу журнал на
написали, та й все.
здорова корова, а тут вибракували.
слідуючу сесію, як не забувся, огородник. І там це описує, кандидат теж цих ветеринарних наук описує, який план був доведений, скільки з села видерте м'яса.
То корову признали больну. Моментально Діма прийшов, взяв кров, зразу завезли в Галавуру. І зробив цей аналіз.
Все то написано, це вже
Бистренько і зробив.
Все правильно.
Нема нічого, привезли справку.
офіціально пише в журналі "Огородник".
Нема, здорова корова.
Ми одну корову здали туберкульозна.
Ой, ми теж здали.
Здать туберкульозна.
Така була корова.
Зарізали корову, здали, да ніде нічого.
8 місяців тільна.
Чисто. Одна лейкозна була, це 2 місяці здали, ніякої лейкозу немає, все здорове в корови.
І забили, Іван Куцуров забивав. 8 місяців тільна.
Те саме.
Забили, а вона здорова, нема ніде нічого.
Березовський, це ж кандидат ветеринарних наук, Брова фарма, це у Броварах.
Повезли і здали на дідо, здавав на зношення садочок, да там оце здавали м'ясо, туди здавали м'ясо.
Бере молоко, та я їй кажу, а він і каже, при забої скотини самий перший признак лейкозна корова — це селезенка.
Здорова така корова вибили. Я кажу, живе теля, живе, це ж 8
Да.
Це селезенка.
місяців було. Дівчата кричать, ні, не треба, раз больна корова, да ще туберкульозна, так не треба.
Розібрали, корова чистенька, теж каже, туфта. Саме перше, І як, ну, являється чим це селезенка.
Печінка прекрасна, селезінка прекрасна, всі органи прекрасні, а корова лейкоз.
Ну, от лейкоз,
Корова така блистить,
Да, і корова ходить аж
а це ж, по-моєму, цей.
блистить, корова блистить. А отака я,
Так а як може бути це?
Це ж у Володі Семенового на полі.
та я не туберкульозна. Да, Володі, це теж, це прутки брав.
Селезенка розірвалася, і вона впала на полі.
Ні-ні, це в Галинину.
Це як може бути?
Ну, чи в Галини там у кого.
Так само і туберкульозна. Туберкульозна корова, на неї подивися, так вона лисниться, на ній аж труситься м'ясо. Вона туберкульозна.
Ну, ти хоч одного туберкульозного бачила за такою цею і за таким.
Та туберкульозна ось така, це я ну туберкульозна.
Це тільки в плоскому корови забирали туберкульозні.
Здавайте і все, да-да.
Головне, що отака здорова остається, а ті всі такі, і такі вімня забрали, ще як був цей, як його губернатор Києва цей, блін.
Так а в нас у дворі теж таке було нашому. Так прутки перебирав, перероблювали. Вона не немає, немає, по прутки сам прийшов, перебрав кров, переробили, нема ніде нічого. А тут така корова красива, така ж це совхозна корова була.
Ні, той ще, блін. Сухий, Засуха.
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 Така ж гарна клітка.
Забрав до себе туди у
Больна.
До себе на ферму.
село, хлопці поїхали, кажуть, і дівчата щось там їздили, там мішки порозкажуть.
Больна, вона не больна. Ну так, я ж кажу, так прутки сам кажу, давай я ось.
Вона взнала доярка, взнала корову свою.
Нема ніде нічого.
Ліда, там же було?
Що?
Хто взнав корову у Засухи в господарстві возили ці наші корови повзнавали?
Володя наш Васильович. Наш Володя й Васильович.
Повзнавали корови.
Васильович обзивається до неї,
А це ветврач.
А вона йде
хаті. А вона микає, голову простягла і микає.
Стаж, класний спеціаліст.
Каже Володя, ось диві, де наші корови стоять, які красивенні стоять наші
У Засуху.
туберкульозна.
корови.
А забрали повністю туберкульоз вивезли.
Так наші, як Саша Карпенко возив їх, хто ще машиною, привозили на м'ясокомбінат, із м'ясокомбіната перегружали на ці корови на другі машини і везли.
На другій машині, да.
Вже стояли всі оборудовані машини, по 4 корови на машину ставили, акуратно їх, і вони їхали туди. І всі наші корови вивезли. А і тоді кажуть, ага, мені на іменини 60 тонн солярки подарив, а чого б не дарить, як всі корови вивезені, так чого ж не дарить на іменини по 60 тонн солярки? Це наш директор такий був прекрасний, що каже, це ж у клубі розказує, що на іменини, так я свою солярку вам на совхоз витратив. Скажіть хороше. А він тоді був вже, це Засуха був губернатор Київської області, а у жінки там таке господарство було.
Губернатор.
Все, як не стало його там, і хазяйства нема.
Да, там я одно время був, так.
Скажіть, що там?
Стеклопакети вставить на хвермі в вікна, йо!
Да?
Це да. А, зробила часи в центрі. Стрілки і квітками тако по секторах, і в центр не проїдеш. Раніше ми там проїжджали, а то з Серегою ми тоді УАЗиком поткнулися, па знаки. І бачимо, ходить дядько з паличкою. Ні. Пішов пішком, ну, звісно, там.
То а зараз нема нічого, розбомблено все.
Ну так а як тоді на вибори?
Не стало так.
Оформляли, це перший раз дали дотацію 100 гривнів за гектар посіву озимої пшениці. І перед самим Новим годом. Я вже в міністерстві був 29 числа, вже все пройшло. Ну, каже, цей Василь Васильович, каже, ти Приїдеш зразу з Нового года, тільки перший робочий день і приїдеш. І все, я забираю бумаги. Приїжджаю. Каже, ти знаєш, що 28-го гроші всі ушли на вибори по команді Засухи. А дотація?
Ну так.
Так я ж цілу кучу бумаг робив, там же 18 пунктів бумаг по різних організаціях. Забирай свої бумаги і свободен.
Ну так нащо, як я поїхала у міністерство, а у міністерстві каже, у вас за той рік дали вам на район, на розвиття хазяйства ці сільськогосподарських 8 мільйонів. А хто їх бачив? Хто їх бачив? 8 мільйонів тих. Де вони ділися?
Ну, це, Василь Миколайович, треба все рівно.
Може, хтось і бачив. Може.
Якось, щоб на селі штучник був.
Я не проти, Микола Миколайович, тільки треба десь.
Є молодь. Послать учитися, якщо ці не хочуть, не цей.
Підожди, Коля, як будуть аналізи вдома робити, так не треба буде й штучні.
А, ну да, повирізають, так я їм і казав.
Повирізають, поздають. Не буде, не треба і штучника буде.
Останню скотину подоріжуть. Я ж йому казав так, а він і каже, що це ж нам указівка прийшла. Ні, він так показує. Це ж догумітися.
Ні, хай лабораторію роблять виїзну.
Ні, це ж уяви, так.
Щоб була оборудована і тільки дзвонок, і зразу, щоб він був тут.
Так я не розумію тільки одного. Навіщо тоді на місці на ринку лабораторія?
Ну вони хочуть вивести з господарства сільське все винищить.
Навіщо?
Вони винищить його хочуть.
Винищить, да.
Що ви не бачите, що?
Це ж мастит може бути, ти вечором зробив, а вранці може замастити.
Так я за що й кажу, це ж.
Да, корова полежала.
І ти поїхав з молоком мастити.
Полежала корова на робить, та й все.
Катя, це не понімає той, ну як, я не хочу городських обідати. Ну якщо людина не держала, припустимо, ну ось я, припустимо, живу я, буду на себе казати, живу я на балконі, ну я не знаю цих нюансів усіх. Це вона налапшать. Ну мені ж ти не налапшаєш.
Ну да.
А скажи, отак у мене був мастит. В одної, ну, ладно, розкажу поки ще. Можеш подійде Микола Миколайович. Я заїжджав, що покойний батько був на підпитку. Я дівчатам кажу: дівчата, впустіть корову. А це було в осінь. Бо я десь задержуся, дід, кажу, подеть і може заснуть. Я за 5:30 заходжу додому, заїхав мотоциклом, дівчата дома, а кажу, корову хто впускає? А вже корови, я доїжджав, вийшли. Я зриваюсь на мотоцикл. Моя корова, вона нікуди не входила, так через хвірточку перехилить голову і мукає, поки її не впустять. Сусідка ганяється з коровою. Хорошо. Я налаяв сусідку, загнав. Все нормально, покормили. Коли чую, пішла доїть, туманиться. Що таке? Іди сюди. Що таке? А сядь, подивися. Сів, кажу, так, ні.
Кров?
Сів, так кажу, ти ж видоїла. А каже, візьми останню дольку від стіни. Я торкнув, ого, мені по нозі попало. Забираю Васильовича, дали вкол. У 12 часов він прийшов, я до 12 сидів. Ранком я остаюся, не йду додому, остаюся в діда ночувати. Рано здоїв, бруд, то й все нормально. За день подоїлася, побула дома нормально. Ранок випускать знов.
Йолки. Я до Васильовича. Каже, другий раз давати не будемо, не можна.
Да, і не можна ж уводитися один раз другий.
А що? А тепер, каже, шукай бабку.
А я ж тобі за що й казав, кров, це вже не, як той казав?
І поки не знайшов бабку, поти
Як той казав, я врач, але я не Господь Бог.
знайшов бабку, і все пройшло.
Так ну дивися, навіть вони раз у місяць прийде він це. Ти ж кожен день не будеш брати на мастит. Хорошо, правильно людина каже. Сьогодні маститна корова, навіть від корму може бути, там десь дасиш багато сочного корму, вім'я трохи підпухло, і вона вже буде тобі піде таки наче зустріч.
Та й полежала десь отака сира погода.
Да. Через 2-3 дні вона вже ні. А ти ж, тебе привозити треба раз у місяць, щоб справ.
А що раз у місяць?
А він.
Справка теж дається на молоко, наприклад, в лабораторії кожен тиждень, я їжджу раз у тиждень, значить кожен тиждень лабораторія дає мені довідку, що я маю право торгувати.
Зараз десь появилась раз на місяць ця справка.
Кожен день, через...
Хто це требування? Я не чув. Я чув за цю справку, що Микола каже.
Раніше я їздив, ось в Броварах. Корова пройшла виводку. Провела лабораторія на прививку зробила на сибірку, на туберкульоз, на лейкоз.
Ну, понятно.
Все, здорова корова. Ти береш справку, і справка згідно цих результатів аналізів знаходиться на ринку лабораторії.
Все правильно.
Мастит і все це, ти привозиш молочну продукцію, тебе беруть усі на місце.
Так завжди було.
Вони взяли аналізи і тобі дали справочку, що ти торгувати можеш.
Да?
Вказано тебе молоко в довідці, вказано сметана, сир, все і розписано.